11 година, час новин. З вами Лілія Налягака. Три райони Дніпропетровщини обстріляли росіяни протягом доби. У Синельниківському та Нікопольському є поранені. Більше розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Вітаю, Олено. Яку маєш інформацію про наслідки сьогоднішніх атак?
Привіт, Лілія. Цієї ночі під ударами російської армії був Синельниківський район, а саме під атакою БПЛА Покровська, Маломихайлівська і Межівська громади постраждав 41-річний чоловік, понівечено житло місцевих жителів. Продовжувався терор і Нікопольщини. Агресор атакував райцентр Покровської і Марганецької громади. На тамтешній території спрямував FPV-дрони, обстрілював і артилерія. Напередодні вдень через обстріли постраждали двоє людей. Це 65-річна жінка та 33-річний чоловік. Медичну допомогу надали їм на місці, госпіталізація не знадобилася. БПЛА противник поцілив також по Грушівській громаді, що на Криворіжжі. Побитий водогін, минулося без постраждалих. Щодо безпекової ситуації на сьогоднішній ранок, звуки вибухів 6-ї години лунають у Нікопольському районі. За повідомленнями моніторів, ворог застосував дрони, а по Марганецькій громаді знову запустив артилерію. Поки про наслідки невідомо. В районі наразі триває загроза обстрілу. Населення просять бути максимально обережними. Ось таку маю оперативну інформацію. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Олена Мендалюк розповіла про наслідки ударів росіян по Дніпропетровщині. Двоє людей загинули і 14 поранені внаслідок російських обстрілів Запорізької області. У самому місті серед постраждалих 4-річна дівчинка та 17-річний хлопець. Спалахнули великі пожежі, полум'я охопило три житлові будинки, дві вантажівки на парковці та станцію техобслуговування. Зруйновані приватні будинки та нежитлові приміщення. Щоб ліквідувати наслідки ворожих ударів, залучили майже сотню рятувальників та два десятки одиниць техніки. Докладніше про ситуацію нам розповів Іван Федоров, начальник обласної військової адміністрації.
Ворог щонайменше 10 разів вдарив по території безпосередньо обласного центру, орієнтовно бив артилерійською системою «Торнадо-С». В Комунарському мікрорайоні ворог поцілив просто по дитячому майданчику всередині багатоповерхової забудови. Постраждалі навколо багатоповерхові будинки. На жаль, одна людина безпосередньо в цьому мікрорайоні загинула від ворожого удару. А також ворог бив і безпосередньо по території Шевченківського мікрорайону. Велика кількість локацій, починаючи від приватного сектору, а продовжуючи безпосередньо виробничими приміщеннями, які носили суто цивільний характер.
Двоє жителів Херсонщини загинули внаслідок російських атак протягом доби. Шестеро людей поранені. Про це нам розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Загалом окупанти обстріляли 32 населені пункти, пошкодили дві багатоповерхівки та 17 приватних будинків. Застосували дрони та артилерію, б'ючи по житлових кварталах та критичній інфраструктурі.
Один загиблий внаслідок атаки дрону на автівку в Білозерці. Чоловік загинув на місці, на жаль, після цього нападу, після цієї атаки. Ще один чоловік в Микільському, знайшли труп, тіло без ознак життя вже правоохоронці після артобстрілу. І зараз вирішується питання з евакуацією тіла до обласного центру.
На Київщині росіяни зранку атакували шахедами склади на території логістичного центру. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник, ніхто не постраждав, але спалахнула пожежа. Уночі рятувальники також гасили полум'я на території торговельного центру у Фастівському районі. Під час роботи вогнеборців росіяни вдарили вдруге. Пошкоджені два автомобілі ДСНС. Наслідки ворожої атаки фіксують. Пошкоджено 4 приватні будинки, складське приміщення, 14 вантажівок та 9 легковиків. 89 ворожих безпілотників збили наші захисники під час російської атаки цієї ночі. Як повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ, окупанти запустили по Україні 113 шахедів і дронів різних типів. Зафіксовані влучання 22 ударних БПЛА на 6 локаціях. Падіння уламків на двох. Росіяни не припиняють тиснути на наших оборонців у районі Вовчанська. Ворог застосовує тактику малих штурмових груп до 5 бійців і накопичує сили для подальшого наступу. Переховуватися загарбники намагаються у підземних комунікаціях. Про ситуацію на Вовчанському напрямку нам розповів Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «ГАРД». Він зазначив, українські оператори дронів успішно стримують наступи.
Постійно відбуваються штурми. В останні дні кількість зросла, інколи зараз відбувається десь близько 20 штурмів на добу. Постійні обстріли наших позицій з артилерії, авіації, мінометів, РСЗВ, дронів. Але військовослужбовці бригади ГАРД, які невіддільною складовою Сил оборони України, продовжують стримувати ворога, нищимо їхню техніку, особовий склад, який пересувається в тому числі на мототехніці. Фортифікації знищуємо, ситуацію контролюємо, не даємо ворогу просуватися.
Сили оборони України цієї ночі уразили Саратовський НПЗ у Росії. Це підтвердили у Генштабі ЗСУ. Операцію проводили підрозділи сил спеціальних операцій у взаємодії з іншими складовими сил оборони. На нафтопереробному заводі зафіксовано вибухи та пожежу. Результати враження уточнюють. Саратовський НПЗ виробляє понад 20 видів нафтопродуктів, зокрема бензин, дизпальне та мазут. Підприємство задіяне у забезпеченні потреб Збройних сил країни-агресорки. Нагадаю, раніше місцеві жителі повідомляли про вибухи в Саратові з 3-ї ночі до 5-ї ранку та викладали відео в інтернет. На час дронової атаки був закритий місцевий аеропорт Гагарін. Кіришський нафтопереробний завод у Ленінградській області зупинив головний блок після атаки українських безпілотників. Цей НПЗ є одним із найбільших у РФ. Після нічного дронового удару 14 вересня там спалахнула пожежа, яка пошкодила піч, обладнання та установку, що забезпечувала майже 40% потужності заводу. За даними Reuters, відновлення роботи цього блоку може тривати щонайменше місяць. Підприємство спробує компенсувати втрати, збільшивши завантаження інших установок, але працюватиме лише на 72-75% від своїх спроможностей. Близько 11 тисяч випадків застосування росіянами небезпечних хімічних речовин фіксували в Україні від початку повномасштабної війни. Понад 3 тисячі українських бійців звернулися до медиків з ознаками отруєння. Про це розповіли в управлінні радіаційного, хімічного, біологічного захисту командування сил підтримки ЗСУ. Там зазначили, що більше ніж у половині випадків визначити тип заборонених речовин неможливо, оскільки перевірки спеціальними приладами на фронті часто недоступні.
Частка використання сльозогінних гранат зафіксована нами приблизно до 38% від загальної кількості. Решта невідомих небезпечних або випадків фіксування цих же самих небезпечних хімічних речовин можуть містити як ті ж самі CSCN, можуть містити аміак і хлор, але більша частина, понад 55%, декларується нами як невідомі хімічні речовини, оскільки їх фіксування здійснюється за рахунок доповідей з місця спостереження, тобто від спостерігачів в тих же самих окопах, з тих же самих траншей.
Відкривають відповідно кримінальні провадження щодо порушення противником правил ведення війни. Ось. І іноді не здається евакуювати потерпілого для того, щоб вчасно можна ідентифікувати. Так? Оце, що розказував Артем, При спілкуванні з потерпілим він розказує, що були такі-то ознаки, але насправді його не змогли із-за інтенсивності ведення бойових дій вчасно евакуювати. Це може бути ще й 2, і 3, і більше діб. І вже тоді не вдається цей випадок ідентифікувати і віднести його як до такого, що він мав місце. Тому ми назвали вам цифри тільки ті, які офіційно підтверджені, задокументовані і відповідно передані відповідні органи, в тому числі і Міністерство закордонних справ.
Майже 200 тисяч гривень зібрала команда «Подробиць» разом із черкаськими волонтерами на потреби ЗСУ. І все це завдяки вашим пожертвам. Важливий кожен донат, навіть невеликий, і їх було достатньо, щоб придбати для одного з підрозділів 118-ї бригади ТРО нічний дрон-розвідник. Квадрокоптер уже у бійців і виконує бойові завдання. Допомогти нашим захисникам можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані.
Друзі, ви неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати майже 200 тисяч гривень на ось такий диво-дрон, матрас 4Т для зведеного загону 118-ї бригади, яка зараз боронить нашу країну в районі міста Сіверськ. Ось дрон придбали, хлопцям передали. Дякую величезне.
Також хочу подякувати від особового складу 118-ї бригади роти «Рубак» за вашу підтримку і допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Друзі, не оминайте наші збори, реквізити їх у вас на екрані. І пам'ятайте, кожна ваша копієчка, задоначена на наші збори, береже нашим військовослужбовцям життя. Дякую.
Американський президент Дональд Трамп може зустрітися з українським президентом Володимиром Зеленським наступного тижня. Про це під час спілкування з журналістами повідомив держсекретар США Марко Рубіо. Його попросили прокоментувати ситуацію з війною, яку розв'язала Росія проти України. На що Рубіо повідомив, що жоден лідер у світі не зробив більше для припинення цієї війни, як Трамп. І вкотре повторив, що американський президент успадкував цю війну від адміністрації Байдена.
Він намагається зробити все можливе, щоб покласти їй край. Ми тісно співпрацюємо з нашими партнерами в Європі над гарантіями безпеки, тому що це буде необхідно для будь-якого переговорного врегулювання, і він буде продовжувати намагатися.
Віра, надія, любов – такі імена дала трійні молода пара з Нікополя. Дружина виношувала немовлят під постійними російськими обстрілами. Народжувати довелося у Дніпрі на 31-му тижні вагітності. Пологи минули успішно, і щасливі батьки нині вчаться справлятися одразу з трьома дітьми. З усім допомагають медики. Олена Мендалюк поспілкувалася з багатодітною родиною.
Прийшли на УЗІ, і там
Прийшли на УЗІ, а там кажуть, у вас двійко. А потім придивилися і побачили, що насправді троє.
Яків і Карина родом з Нікополя. Впродовж усієї вагітності майбутня мама жила в місті під звуки сирен та вибухів.
в Нікополі пологовий, він якраз споруджений дуже добре. Мені довелося там провести деякий час, оскільки мені встановлювали медичний песарій, тож я безпосередньо 3 дні лежала у пологовому Нікополі. То там усі жінки у підвалі.
Трійня з'явилася на світ передчасно на 31-му тижні, народжувала Карина у Дніпрі.
Сама маленька була Віра, вона важила 730 грамів, друга кіло 240 і третя 940 грамів. Одразу з пологового залу вони отримували все необхідне лікування.
Немовлята вже майже 2 місяці під наглядом лікарів. Медики борються за кожен грам ваги трьох крихітних сердець, і дівчатка щодня міцнішають.
Ну, до нас вони вже надходили, Надія у нас була в ліжечку, а інші дві дівчинки ще знаходилися у термокарі. На зараз вони вже отримують кращу температуру, тому вже вони можуть знаходитися вже з підігрівом, але вже на ліжечках. Спочатку вони взагалі їли тільки через зонд, на зараз вже вони, в принципі, і всі, і Віра вже потрошку смокче.
Молоде подружжя навчається бути татом і мамою одразу для трійні. Донечок відрізняють поки що за вагою і за характерами.
А она самая, самая спокойная пока что.
Вона найспокійніша, лежить собі, поїсть і, якщо нічого не болить, просто лежить. Їсть, в принципі, стабільно. Найідеальніша дівчинка. Характер у неї завжди мінливий, може бути спокійною, а може й нервувати. Ну, а наймолодша у нас найвередливіша.
Батьківські обов'язки чоловік з дружиною розділили порівну. Мама з малечою вдень, татко вночі. Зізнаються, не так вже й складно. Головне – підтримувати одне одного. А вдома у Нікополя на онучок чекають дідусі та бабусі. Лікарі кажуть, відпустять, щойно немовлята стануть завважки не менше як по 2 кілограми. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о 12-й, а просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
Дякую, Лілія. Нові фортифікаційні споруди на Святогірському рубежі та ситуація на Покровському напрямку. Сфокусуємося на цих темах наступну годину.
Ми боремося за країну рівних можливостей.